Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про актуальні новини проекту NotCoin, коли ж нарешті відбудеться лістинг, якою буде ціна та які ігри запустили всередину проекту. Про все це і про багато чого іншого розповім сьогодні у відеоролику, а ви поки підпишіться на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Перше, що хочеться відзначити, це зростання аудиторії проекту, яка справді росте у геометричній прогресії. Бачимо, що вже понад півмільйона підписників і проект не планує зупинятись. Вони регулярно публікують пости і, бачимо, підтримують контент-кріейторів, які створюють щось цікаве, пов'язане з NotCoin. До цієї теми я б хотів відзначити ось цей відеоролик. Виявляється, його створив українець, і його перерепостили на офіційну сторінку, в якої практично шістсот тисяч підписників. Як на мене, це дуже круто, автор молодець, йому однозначно респект. Що нас цікавить насамперед, це коли відбудеться лістинг і коли ми зможемо нарешті заробити. І тут команда проекту байтить нас на перше квітня. Таким чином вказує, що мем має вийти в день гумору. Що ж, поки що це не офіційна інформація, але те, що мова йде про лістинг, це вже вказує на те, що він однозначно буде. Також варто відзначити, що в інтернеті гуляє багато теорій, які говорять, що лістинг відбудеться вже в кінці лютого, і начебто цю інформацію зливали їм інсайдери, які працюють на біржах. Як буде насправді, побачимо згодом, а далі переходимо до наступних новин. Продовжимо наш огляд через призму телеграм-каналу. Якщо ви хочете отримувати інформацію першими, тоді обов'язково підписуйтесь. Тут публікується усе, що стосується топових проєктів криптовалюті і ноткоїну зокрема. Бачимо, що команда проекту опублікувала певний звіт, в якому мова йде про важливі речі. Також можемо відзначити, що, зокрема, в цьому звіті було привітання українською мовою, тобто вони цінують наше ком'юніті, що, безумовно, приємно. Також, що стосується кількості користувачів, то NotCoin за двадцять шість днів від свого старту залучив двадцять мільйонів людей. Безумовно, ця цифра дуже масштабна і вказує на шалену популярність проекту. І після цієї новини я впевнений, що ще декілька мільйонів доєднались, і загалом цифра однозначно дійде до ста мільйонів, адже проект легкий і зручний. Тобто всім це все зрозуміло, що робити не важко і не потребує жодних вкладень. Що стосується іншої важливої інформації, вони обіцяють лістинг за декілька тижнів. Хочу наголосити, що дана інформація вийшла раніше, ніж оцей байт про перше квітня. Як на мене, лістинг відбудеться швидше, адже затягувати на два місяці просто немає сенсу.
Також обіцяли ввести перевірку аккаунтів на ботів. Тобто, якщо ви використовуєте софт, який за вас клікає, то, скоріш за все, вас побриють. Ніхто поки не знає деталей, але будьте готові, що буде реальна перевірка, можливо, потрібно буде пройти курс, що мало ймовірно, але тим не менш хочуть відсіяти аккаунти, які заробляють поінти, ну, так би мовити, нечесним шляхом, щоб більше залишилось для реальних людей. В принципі, доволі зрозуміло та лаконічно. Ну, я вважаю, це справедливо. Далі по токеноміці обіцяють, що монета буде дефляційною, це означає, що певний відсоток від саплаю будуть регулярно спалювати задля того, щоб, відповідно, ціна трималася. Адже скептики багато говорять про те, що от, можна намайнити одразу десятки мільйонів, якою буде ціна. Насправді, яка ціна, нас не цікавить, а головне результат. Якщо з аккаунту можна буде забирати сто-двісті доларів, це безумовно круто, якщо з більш прокачаних, то відповідно більше. Ну, загалом проект багатообіцяючий, вони сказали, що майнінг не будуть забирати навіть після лістингу, тобто пересічний користувач зможе й надалі заробляти без вкладень, і тоді вже буде більш зрозуміла картина, скільки ви заробляєте і чи варто на це витрачати свій час. Наступна новина, яка наштовхує нас на думку про те, що лістинг все-таки відбудеться, це створення окремої гри в екосистемі NotCoin. Вона називається NotCoin Flip. Її ідея полягає в тому, що це по факту орел і решка. Вам потрібно зробити ставку та обрати сторону, на яку ви ставите. Якщо ви вгадали, тоді ви примножите свій капітал, якщо ж ні, то ви його втратите. І тут важливий момент, ви можете грати не лише на монети NotCoin, а й на реальні гроші, завівши сюди ю ес ді ти або тон. Звичайно, я нікому не рекомендую цього робити, адже, безумовно, казино завжди буде в плюсі, але даний момент є тим самим джерелом монетизації, яке дозволяє команді проекту залучати нові кошти, які вони зможуть, відповідно, витратити на лістинги на біржах. Також варто відзначити, що лістинг – це вигідно не лише нам, адже багато людей, допустимо, не вірить в те, що notcoin буде щось коштувати, але як тільки він заліститься на біржах, вони побіжать його купувати. Ну і звісно, монета проекту може дещо запампитись, і вже на хаях фаундери будуть розпродувати свої монети, які є в них апріорі. На жаль, так відбувається практично у кожному криптопроекті, це великий заробіток для команди, тому цілком можливо, що так і буде, але для нас це перш за все можливість продати свої зароблені токени і заробити реальні гроші. На це ми і будемо сподіватись, також будемо очікувати якихось цікавих анонсів від проекту, про які я обов'язково повідомлю.
Ще один момент, який варто відзначити, це по факту запуск повноцінного тренду на додатки, які дозволяють майнити токени абсолютно без жодних вкладень. Безумовно, такі проекти були і раніше, але NotCoin повернув до цього інтерес, і це стало трендом, який набирає оберти. Практично кожного дня з'являються нові проекти. В своєму телеграм-каналі я намагаюсь фільтрувати інформацію і публікую лише ті, які достойні вашої уваги. І, зокрема, таким є проект від near wallet. Це топовий блокчейн-проект, і вони запустили свою майнилку. Я думаю, виглядає вона максимально цікаво, дизайн крутий і, як на мене, концепція навіть дещо цікавіша, ніж у NotCoin. В окремому відеоролику я розберу near wallet та інші проекти, які схожі на NotCoin і цілком можливо також принесуть нам прибуток. На завершення хочу відзначити, що NotCoin заключає величезну кількість партнерств, і ми це можемо відстежувати по вкладці Earn в самому додатку. Тобто ми по факту можемо отримувати вже декілька мільйонів токенів просто за те, що ми там підпишемось на аккаунти партнерів. Це безумовно круто, обов'язково не втрачаємо таку можливість, фармимо поінти та очікуємо лістинг. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Прямо зараз працюю над новим відеороликом, який вийде вже завтра, і мова піде про дроп, який може суттєво збільшити наш капітал, тому обов'язково очікуйте. Також на порозі вже лютий, відповідно, потрібно зняти портфель місяця, і повірте, цього разу будуть дуже цікаві монети, тому не втрачайте наш канал і однозначно прощаємось лише до наступних зустрічей.